Як я поєдную гру з іншими напрямками, такими як астрологія, коучинг, метафоричні картки? Ну, тут є кілька варіантів, як у мене виходить. Якщо, наприклад, клієнти приходять до мене на гру, проходять метафоричні картки, я вже впроваджую в цю гру, тобто вони вже є, і я додатково використовую інші колоди в залежності від запитів клієнтів. А коучингові питання вже включені в гру, і я їх додатково свої знання включаю. А астрологію, наприклад, в процесі проведення гри дуже класно використовувати, коли є запит клієнта по призначенню. Коли людина через гру їй підсвітили якісь певні усвідомлення, вона хоче знайти свої таланти, розкрити, своє призначення віднайти в цьому житті. Тому дуже класно після гри направити людину на індивідуальну консультацію або зробити їй карту призначення астрологічну або астрологічно-нумерологічну, яка у мене є в послугах. Тому це класно працює так. Або коли людина приходить на розбір по астрології, це другий варіант, і вона е, виходить просто з позиції жертви, вона хоче діяти, і тоді вона приходить на гру, щоб прописати кроки своєї подальшої діяльності, свого подальшого життя. Людина стає в дорослу позицію і змінює своє життя на краще.